Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» подало судовий позов до Південного офісу Держаудитслужби в Миколаївській області. Про це сьогодні повідомив директор підприємства Юрій Сметана під час брифінгу. За результатами аудиторської перевірки представники Держаудитслужби заявили про порушення з боку «Миколаївелектротрансу». Транспортники закиди спростовують. Більше про це в сюжеті.
Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана повідомив про подання судового позову до Південного офісу Державної аудиторської служби в Миколаївській області. Причиною став висновок аудиторів про порушення з боку підприємства під час закупівлі бетонних зупинок укриттів.
Нам було написано порушення на суму в 5,8 мільйонів гривень при здійсненні цих закупівель. Ці порушення були виявлені під час, документально не підтверджено, в акті зазначено, що Державна аудиторська служба не змогла документально підтвердити взаєморозрахунки між нашим постачальником та його контрагентами.
Юрій Сметана закиди спростовує та збирається відстоювати правоту в судовому порядку. Тому вже сьогодні підприємство подало судовий позов до Південного офісу Державної аудиторської служби.
Нами було підготовлено заперечення на 170 сторінок. Жодне із наших заперечень не було взято до уваги. І потім ми отримали висновок на заперечення. Після висновку ми отримали вимогу, що ми повинні зробити. І от тільки після цього ми маємо право йти до суду і оскаржувати. Ми оскаржимо як вимогу, так і сам акт аудиту.
Та й на цьому директор «Миколаївелектротранс» зупинятися не планує, адже від заяви Держаудитслужби про буцімто порушення потерпає безпосередньо репутація підприємства.
Після розгляду питання в суді по суті, і я впевнений, що ми виграємо цей суд, нами буде підготовлено позов до Державної аудиторської служби про захист честі, гідності, ділової репутації, тому що вони написали свою суб'єктивну думку, не підтверджується жодними документами. Те, що немає в діях комунального підприємства порушення, підтверджує те, що на мене як керівника або на відповідальну особу за закупівлі не було складено адміністративного протоколу Державної аудиторської служби.
Юрій Сметана каже, що наразі не проінформований щодо можливого відкриття правоохоронними органами кримінального провадження за висновками Держаудитслужби. Однак додає, в будь-якому випадку «Миколаївелектротранс» відкритий до співпраці з правоохоронцями, адже тут впевнені, що закони жодним чином не порушували. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».